Я хочу одним текстом поділитися Слово Боже, і ми будемо молитися на молитву. Так як в прошлий раз, не знаю, чи вийде, казав п'ять минут проповідувати, а десять молитися. Ну і нам щось вийшло в прошлий раз. Слава Богу, так. Ну, Якова, четвертий розділ, з п'ятого тексту. Якова чотири, з п'ятого тексту. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать через те і говорить, бо гордим противиться, а покірним дає благодать. Ми благодаті хочемо. Ну, то тоді не треба гордим бути. Я можу, я там все можу. І далі. Тому підкоріться Богові. Теж говорить про смирення, підкоріться. Протидійте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте, плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. І знову упокоріть себе перед Господом. І Він піднесе вас. Алілуя. Говорить в цьому тексті про смиріння. Знаєте, читаючи і розсуждаючи над тим текстом, буває так. От деякі люди вчора мав мову, сьогодні мав, каже, так диявол восстав, так диявол восстав. Особливо, каже, коли тоді тебе використає Бог в якомусь, комусь ти засвідкуєш, комусь щось е, євангелізуєш, добру справу, і ти розумієш, він як то хоче отомстити. Але от в тому тексті, читаючи цей текст, Слово Боже каже, і ми, буває, так говорить. Ну, хтось говорить, ну я так говорю. Сатана, відійди во ім'я Ісуса Христа. Сатана, я там розрушаю. Там, ну, як, що прийде в голову там, во ім'я Ісуса. А тут от в тому тексті, розсуждаючи так, покорись Богові. Ти хочеш, не читаючи, мало молитись, і інше, і от такий герой віри в кавичках, і хочеш, от сатана. Та сатана, пам'ятаєте, що він зробив з синами Скеви? Скефи?
Він так їм, так їм дав, що вони ледь втікли від нього. Вони ж теж хотіли противостояти. Вони не розуміючи, що він має силу і не маленьку. І каже, щоб зв'язати сильного, треба який? Треба сильніший. І люди, думаючи, от, ну я в тому числі, що ти от як духовне лице, і от маючи якісь навики Слова Божого, може практичного життя, і от сатана. Я нічого не кажу, а от за що говорю? Другу сторону. Ти читай Боже Слово. Ти молися, ти смирися, ти упокорися Богові, тоді ти противостанеш дияволу таким чином. Бо він каже, не молися, не ходи в зібрання, та ти все знаєш, та ти і так більше за всіх знаєш, та ти ще святіший, ще всі були такі, ну, кожному щось своє. І люди подивляться, що по правді. І коли якісь приходять спокуси в сім'ю чи інше, і ми, маючи навик, якусь частку благочестивого нашого життя, і ми кажемо, а ну сатана, ну, ми правильно кажемо. Але защити Божої над нами буває маленький відсоток. Но коли ти смиряєшся перед Богом, коли ти упокоряєш себе, коли ти кажеш, я не можу, Господи, ти можеш, ти можеш берегти, ти можеш мене благословити, ти все можеш, я не можу, ти можеш, я в твоїх руках. Отаким чином я противостою дияволу. І в Біблії навіть написано, що диявол не, не пам'ятаєте, що там далі? Не прикасається навіть до вас. Алілуя. Він навіть не при... А чого він не прикасається? Чого він не прикасається? А тому, що ти під сферою Божого впливу. Ти знаходишся в Бозі, а Бог в тобі. І тому він не прикасається. Він каже, він не прикасався, повністю каже, Христа я знаю, Павло мені відомий. Він не міг до них прикасатися. Да, якісь спокуси приходили, але вони настільки упокорені були Богові, так? Що він знав, що там йому робити нема чого. Я би хотів би хай в тому, що ми помолилися. Ми помолилися, розуміючи, ми можемо противостояти, ми знаємо, може, і чуємо. Я гарний проп... Я не хочу нікого, я говорю свою думку. Які скажуть там наступати, розрушати чи інше, все правильно. Біблія каже, ти покорись Богові.
Ти покорись. Ти противостань. А як? А що ти противостань? Він каже, думка, чи не так? Не ходи, не читай, що тебе немає часу, ти, в тебе, в тебе і так мало часу. І, а що на зібрання підеш, а в будні чи інше? Чи не те, що ти упокоряєшся, я піду. Ти йому не сопротивляєшся, можна так сказати, ти до нього діла не маєш, ти його не виганяєш, не розрушаєш. Ти просто йдеш в зібрання, читаєш Слово Боже. Таким чином твоє смирення ставить про, супротив диявольської думки і його плани. Чи не так? А так можна кричати, знаєте, можна гарно проповідувати. Можна, да, є гарний, я не хочу гарні проповіді. Ну дивися, я тако собі думаю, про... проповідує, проповідує, гарно проповідує, диявол сидить і сміється тільки. Так може бути. Ти смирися. Бо гордим. А вона все одно якось цепляє, ну як-небудь, ну тебе задіне, як то каже, заживе. Десь є, ти починаєш плакати хтось, хтось реагувати. Чому? Бо зацепили наше его, наше я зацепили. Це наше смирення зацепили? Це нашу покору зацепили? Що зацепили? Каже, зацепили за живе. От таки дійшли, докопалися до живого, що там все живе є, зацепили і в нас проявлення Божої сили, в кавичках. І тому хай Бог нам поможе, і ми побачимо явно Божу защиту над нашому житті, на наших сім'ях, вообще навіть в наших планах, в наших буднях побачимо, упокорився ти Богові, а Бог каже, а моїх рук ніхто не може забрати. Алілуя! Ніхто не може забрати, ніяка сила. Чому? Тому що він сказав, мені дана всяка влада на небі і на землі. Алілуя! От під якою владою. То що може ворог зробити? О, так ворог отомстив мені, бо я там то. Ти смирися.
Слоник намагався дихати, та його головою тримали
Ти ще тобі може, ще може мало отомстив. Він так поблажку тобі.
у високій траві савани.
Розумієте, я не в тому, що щоб ми більше мстили. Я й до себе говорив. Я читав цей текст вчора, я сьогодні читав, і я над ним розсуждав і така, просто ти смирися, ти читай, ти наповняйся Богом. Будь з Богом, і Бог хай буде в тобі, ти побачиш.
Слоник поглянув
І сатана каже, навіть не буде до тебе що?
на
Прикасатися.
листочки.
Він знає, що без, що без толку, тільки дарма ча, трата його часу.
Не було створіння гордого любити голова.
А до когось, правда, приходять думки.
Слоник не втримав.
Ой, я розчарований, в мене руки опустилися, о, нормально. А в мене бажання вже немає. А я не знаю, що. І інше. Що, що сталося? Що сталося? Знаєш що? Трошки я виросло. Ти смирися.
Під... І дивіться, що далі каже. Упокоріть себе перед Господом. Смирися перед Господом, і Він. І Він тебе піднесе. Алілуя! Не ти себе піднось. Не твоє его, твоє я. Ти смирися під Господом, а Він тебе. Пам'ятаєте, як смирився Йосип, каже, що йому не було за що розраховувати з, з братами?
Я така
Можна сказати, образно такі, должники його. Ну що, брати, попалися, все, я маю владу не тільки село, як тоді, я маю багато влади.
Сірий
Але він каже, брати, я Бога боюся. От себе людина упокорила і ніколи, і не до то як веха, як Бог підніс Йосипа.
Я не підчитала. Син старанно вибирав слова. Він був не дуже балакучий і не звик
Слухайте, то Йосипа він підніс,
що налякав тебе.
права рука фараона. А нас як він? Дав нам владу бути більше, ніж положення Йосипа. Називатися і бути Божими дітьми. Алілуя! Слава Ісусу!
Слоник.
Тому принцип, за це молитися хотілося би в тому, я в тому, щоб, Боже, смиратися перед Тобою, щоб більше довірятися Тобі, довірятися Твоєму Слову, щоб не залишати зібрань, щоб е, молитви побільшити.
Три роки.
Молилися. Чому? Якщо я себе упокоряю, то все во всьому моєму житті буде хто? Буде Бог.
Зніяковіло запитав: пограєшся зі мною?
Упокоріть себе. І тому там, пам'ятаєте, я написано читав, каже, журіться, сумуйте, плачте. Це до нас. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом. І він.
Великий слон
Отоді будеш і радіти, отоді будеш сміятися, радіти Господу, побачив, думаю, Господи, нічого не говорив.
я знав,
І навіть не казав сатана, йди. Я не кажу, що може не треба коли і казати в ім'я Ісуса. Він просто не прикасається. Він просто не має чому. Тому що я під Божою защитою. Пам'ятаєте, гарний псалом дев'яностий ми вчимо, знаємо навіть на пам'ять. Живущий під покровом Всевишнього, под сенью Всемогущого, що робить?
Тут немає прогульника.
Покоїться. Алілуя! Авва Отче! Алілуя! Говорить Господу, прибіжище моє, Бог мій, на якого я уповаю. Хай Бог благословить вас, церква. Як треба розуміти, сатана хоче нас підняти. Що ти, як проти тебе так сказали, поступили там чи подумали. Чого? А щоби ти був великий, а Бог, а був Бог малий в твоєму житті. І тоді він і спокуси приходять. І ти кажи, сатана, уйди геть від моєї сім'ї, во ім'я Ісуса. Та кричи скільки хочеш. Він тільки може сміятися з цього, з твого крику. Це буде пустий крик, він нічим не закріплений. Но коли ти упокорився, і навіть коли треба ставити супротив, ти з дерзновіння, піднявши свою голову і сказав, сатана, во ім'я Ісуса, відступи.
Багато, що
І в нього варіантів більше немає. Чому? Тому що Бог великий в твоєму житті, а не ти. Начитаний, розумний і все інше. Хай Бог благословить, щоб ми були під Божою защитою. Амінь. Щоб ми були під Божою охороною. І раділи Господом. І коли приходять спокуси, то Біблія написано, він знає, як благочестивих зберегти. Благочестивий збережений Богом від спокуси, які приходять, а вони мають прийти. І він хоче навіть вибраних. А чого вибраних? Відступили, не читають, мало моляться і все інше. Вибраний був, але обезпечився равнодушно, безпечність, хладнокровність. І він йому там з такими побожними людьми нема що робити. Він з ними справляється. Будьте сильними в Ісусі Христі. Покоріться Богу, противостаньте дияволу. І він не то піде, і він втече від вас. Амінь. Давайте ми піднімемося. Ми помолимося. Давайте трошечки так.